Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Матієнко Дмитро Анатолійович народився 20 березня 1985 року в селі Судіївка Полтавського району Полтавської області. Закінчив Судіївську загальноосвітню школу першого-другого ступенів. Продовжив навчання у професійно-технічному училищі у Полтаві, де здобув професію слюсаря з ремонту автомобілів. З 2003 по 2005 роки перебував на службі в Збройних силах України. Після служби в армії працював на різних роботах, зокрема в будівельній бригаді «Піт Адванс», монтажником-висотником. 25 лютого 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання старшого солдата на посаді старшого стрільця першого відділення охорони 3-го взводу охорони роти охорони. Загинув 26 лютого 2022 року під час виконання обов'язків військової служби на блокпості біля села Супрунівка Полтавського району.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!